Душа неба. Здрастуйте, друзі! Мене звуть Васильком і мені 8 років. Я дуже люблю розповідати історії, але не люблю, коли мене неуважно слухають. Я розкажу про свою сестру Зою. Вона вже доросла, але слухайте. Я дуже часто хворів, коли був маленьким. Не аж дуже маленьким, а таким собі. Потім хвороба трохи стихла, а коли пішов мені 6-й рік, я дуже захворів. Через хворобу я не підводився з ліжка майже півроку. У мене був сильний кашель, який не давав мені спати ночами. У мене була сестра Зоя, вірніше є. Тоді вона ходила в 9 клас. Вона була доброю, всі хотіли з нею дружити. Зоя до всіх ставилася з любов'ю. У неї було щось таке, що приваблювало людей. Мені було нецікаво лежати хворому. Читати я не вмів, говорити було важко, ліпше слухати. Моя мама гарно шила одяг, і в неї навіть з'явилися клієнтки, яким вона шила різні речі. Одного разу у мами була одна тітка. Я спав, а коли прокинувся, то почув кінець розмови. І все-таки ви помиляєтеся щодо Зої, говорила тітонька. Вона справді гарна дівчина, і у неї душа неба. Ні, я не помилилася, відповіла мама. Я краще знаю своїх дітей. Тітонька пішла, а мене здивували її слова. Душа неба, подумав я. Але як у Зої може бути душа неба? І якщо вона є в неї, то вона повинна бути і в мене. Вона ж моя сестра. Мої думки перервала Зоя, яка повернулася зі школи. Я зразу ж запитав її. Зою, а в мене також душа неба? Що? Здивувалася сестра. Яка ще душа неба? Всі говорять, що у тебе душа неба. Що це тобі наснилося? Усміхнулася Зоя. Може, вона й сама не знає, що то таке, подумав я.
Ввечері мама кудись пішла. Зоя читала якусь книгу. «Зою, розкажи мені історію», – попросив я. «Почекай», – відмахнулася сестра і читала далі. «А скільки чекати, хвилину чи годину?» Зоя засміялася і сказала: «Ти такий нетерплячий, невже ти не можеш?» «Невже ти не можеш почитати мені?» – перебив я. «Добре, але я не знаю, чи ти зрозумієш. Спробую». Споконвіку було слово, а слово в Бога було, і Бог було слово. Усе через нього виникло, і ніщо, що виникло, не виникло без нього. Життя було в нім, і життя було світлом людей. «Зупинися», – ледь вимовив я, кашляючи. «Я нічого не розумію. Яке слово?» «Ну, – протягнула Зоя, – це про Ісуса». Про кого? Я ніколи не чув такого дивного імені, навіть від мами, хоча вона і любила якісь новинки. І тоді Зоя розповіла мені про Ісуса, починаючи від Віфлеєму і кінчаючи його другим приходом. «Що таке гріх?» – запитав я у Зої. «Це не послух перед Богом. Якщо будеш грішити, то потрапиш у вогняне озеро». Я так швидко уявив себе у цьому незвичайному озері, що аж сам перелякався. «Я не хочу туди», – скривився я. На очі набігли сльози. «Зою, зроби так, щоб я туди не потрапив». «Але це залежить від тебе», – сказала Зоя. Вона коротко розповіла мені про обітницю Ісуса Христа та про віру в Нього. «Я вірю», – вимовив я, і це коротеньке слово забрало з собою усі страхи і сльози. Зоя того вечора не говорила зі мною зовсім. У мене також не було бажання говорити. Я звершив свою першу молитву. Після тієї значної події я почав поправлятися. Хвороба покидала мене. Зоя молилася за моє зцілення. Але мене не покидала думка про дивні слова «Душа неба».
Прийшла весна. Дороги розгрузли, сніг майже розтанув, але крига на річці ще не скресла. Мої друзі весь час бігали на ковзанку до річки. Мені було заборонено ступати на кригу. Я весь час був біля річки, але порушити заборони не смів. Того сонячного весняного дня почала скресати крига. Почався льодохід. Мій друг у той час був на льоду. Він не встиг добігти до берега. Ми почали кричати, але ніхто не міг допомогти. У той час Зоя з друзями поверталася зі школи. Вона перша зрозуміла, що сталося, і кинулася на лід. Моя сестра була непоганою спортсменкою, і скоро мій друг був на березі. Але сама Зоя дуже замочила ноги і невдовзі захворіла. Вона не могла рухати ногами. Я дивувався її терпінню, хоча розумів лише трошки. Зоя часто казала: «Споконвіку було слово». Це були її улюблені слова. Через слово Бог зцілив її. Але я ніколи не забуду слів матері мого друга до Зої. Дякую тобі, донечко, у тебе дійсно душа має частинку неба, бо тільки коли вона чиста, як небо, можна з такою любов'ю врятувати людину. З того часу я не питав, що таке душа неба. Сам знаю. І ви, мабуть, зрозуміли. Я, як виросту, стану таким, як моя сестра, і всюди буду слідувати за Христом.